Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. двісті тридцять сьомий гвардійський полк Р Ф припинив своє існування. Військова розвідка повідомляє, що двісті тридцять сьомий гвардійський десантно-штурмовий полк Росії припинив своє існування, позаяк усі військовослужбовці загинули або були поранені. Про це повідомляє прес-служба Міноборони в Телеграм. За даними розвідки, значна частина тих, хто вижив, перебувають у вкрай тяжкому стані. Також розвідка повідомляє, що окупанти з двісті другого окремого мотострілецького полку, що базується в Харківській області, відійшли з позицій та перемістилися до найближчої лісосмуги, а підрозділ залишився без командирів та зв'язку. Також додали у прес-службі. Поки дзвонять рідним із проханням зв'язатися з командуванням та з'ясувати, куди їм рухатися далі. Дехто просить дружин звертатися на гарячі лінії Міністерства оборони Росії та Червоного Креста з вимогою вивести їх з території України. Нагадаємо, українські військові в рамках свого контрнаступу на Харківському напрямку змогли вибити ворога принаймні з частини міста Балаклія та підняти прапор над Балаклійською міськрадою. Згодом українські військові доповіли президенту про визволення Балаклії.